Шановні друзі, колеги, підписники мого каналу, всі-всі-всі, <laughs> хочу поділитися з вами планами, тому що надходять листи. Одні, скажімо, вчителі, наприклад, просять розвивати рубрику «Задачі з параметрами». Батьки п'яти-шестикласників просять розвивати рубрику, відповідно, відеоуроки п'ятого-шостого класу. Дехто дещо інше просить. Тому прийшов час поділитися планами, згадати, мабуть, свої обіцянки, я їх, звичайно, пам'ятаю. Але перш хочу сказати те, що ролик, коли я створюю ролик, він проходить, створення ролика проходить багато етапів. Ну, по-перше, це ідея ролика, потім сценарій. Після того, як сценарій написаний, я знімаю ролик. У мене тут на YouTube-каналі є фільм, де я розказую, в яких програмах я знімаю ролик, в яких програмах я монтую і так далі. Записую ролик, потім, потім проходить така процедура, записую ролик частинками, особливо якщо це великий ролик. От, наприклад, буде ролик додавання і віднімання мішаних чисел, відеоурок за шостим класом, він, він буде майже годину, але він такий потужний фільм буде. Записую частинками ролик, і після цього е, відбувається програма, е, відбувається процедура рендеринг, тобто це процедура, яка перетворює з тієї програми, в яку я записую, в формат відео. Ну, це можна робити в фоновому режимі, <laughs> щось робити, і воно буде одночасно працювати. І потім, відповідно, монтаж, а потім ще ролик переглянути треба, чи буває так, що я щось, якусь дурницю сказав, і тоді той шматочок, де ця дурниця, треба перезнімати. Тобто ви розумієте, що це певний час. Причому всі е, фільми, от якраз те, що просять батьки відеоуроки для п'ятих-шостих класів, процедура створення самого сценарію досить така це серйозно, займає багато часу, задача з параметрами займає багато часу. Коли я, наприклад, беру там підручники, з підручника беру задачу, рубрика «Задача з зірочкою», там алгебра десятий клас, то мені треба просто розв'язати задачу, продумати, як я буду пояснювати своїм глядачам і зняти цей ролик. Тобто це відносно небагато часу. Задачі з параметрами. Я дуже хочу продумати цей курс, хочу зробити його так, щоб було корисно і учням, і вчителям. Точно так само відеоуроки, п'ятий і шостий клас, це займає багато часу, тому що, ну, гнати ту халтуру, яку я бачу в інтернеті, то декого, ну, мені не хочеться, чесно кажучи. Або не роб-, або робити добре, або не робити зовсім.
Ось, пам'ятаю свою обіцянку про те, що хочу до першого вересня відеоуроки п'ятий клас, перший семестр, вони вже зроблені, вже є двадцять п'ять уроків і бонусний, це ми закрили. Пам'ятаю обіцянку перший семестр шостий клас, щоб ті вчителі, які працюють за моєю модельною навчальною програмою п'ятих-шостих класів, щоб мали повний об'єм відеоуроків на перший семестр. Хоча я думаю, що ці відеоуроки будуть корисні іншим вчителям, які працюють не за моєю програмою, просто там буде перестановка відповідних параграфів. Обіцянку цю пам'ятаю, тому над цим треба працювати. Ну і треба працювати над задачами з параметром. Тому, скажімо так, прикидуючи свої сили, рахуючи те, що треба готувати підручники вже сьомого класу, модернізувати їх, я думаю, що доцільно був би радий, якби я зміг працювати по наступному плану. Понеділок і четвер задача з параметрами, вівторок і п'ятниця відеоурок шостого класу, середа і субота – це певна вільна тема, тобто або авторське розв'язування на авторських задач, або авторська задача, або треба знати, або задача з зірочкою, ну і неділя, або там <laughs> відпочинок, скажімо так, для вас, або теж щось буду викладати, треба дивитися. Ось такі приблизно плани, хоча плани в наш час, ну, дуже важко будувати, але просто прошу з розумінням ставитися і тих, хто просять одне, а я не, ну, скажімо так, вам здається, що недостатньо, батькам здається, що недостатньо, нам треба, щоб там ці уроки, от ми хочемо п'ятий клас, ми вже закінчили п'ятий клас, ми хочемо повторити, там рухатися вперед, шостий клас. В той самий час, зрозуміла річ, що вчителі те, що просили, там задачі з параметрами, наприклад. Тому будемо намагатися якось так гармонійно планувати свій час. Головне, щоб на це була можливість. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.